Одеса – справжня морська фортеця в акваторії Чорного моря. З перших хвилин повномасштабної війни росіяни не полишали спроб висадити морський десант на узбережжя та взяти місто штурмом. А донедавна гордість російського флоту крейсер «Москва» вже майже рік лежить на дні неподалік острова Зміїного, який росіяни теж вважали своїм незламним форпостом, та залишили його, назвавши це жестом доброї волі.
Серед тих, хто захищав головну гавань українського флоту, були ті, кого зазвичай не бачать. Вони виконували задачі, які навіть через роки будуть заховані від загалу під грифом секретності.
Перші згадки про бойових плавців, у нашому випадку водолазів, з'явились ще в античні часи. Наприклад, греки створювали підводні диверсії під час війни з персами чотириста вісімдесят років до нашої ери. Греки заздалегідь відвели свої кораблі в укриття. Перси продовжили маневри. Вночі вони кинули якір, а Скілліс зі своєю донькою Кіаною підпливли до ворога і перерізали якірні канати. Буря, що вибухнула, забрала кораблі персів у відкрите море. Майже всі вони загинули. Історично вважається, що перший загін бойових плавців створили в Італії. Підрозділ з'явився для проведення диверсій у морі та на узбережжі. Після успішно проведених операцій на той час фашистської Італії керівництво Третього рейху ухвалило рішення створити власний загін бойових плавців. До тисяча дев'ятсот сорок першого року такі підрозділи вже мали й інші країни. Так і в незалежної України з'явились власні підрозділи, які охороняють море як ззовні, так і на глибині. Один з яких вісімсот перший окремий підводний протидиверсійний загін.
Елітний загін бойових плавців Військово-морських сил України. До складу підрозділу входить команда боротьби з бойовими плавцями, група спеціального призначення та підрозділи забезпечення. Загін дислокувався у Севастополі. Проте після анексії Криму Росією навесні дві тисячі чотирнадцятого року передислокувався до Одеси, де і продовжує виконувати поставлені завдання. Серед різноманітних завдань підрозділу є також охорона військових кораблів. Так, у вересні дві тисячі вісімнадцятого року у складі бойової групи Військово-морських сил Збройних сил України бійці загону супроводжували кораблі українського флоту до порту в Маріуполі. Під час переходу Керченської протоки росіяни провокували екіпажі українських кораблів, підходячи на близьку дистанцію. А бійці загону вже були готові до вогневого контакту з противником.
Ну, допустим, така операція, як була перва, перший прохід під Керченським мостом. Тоді військовослужбовці загону були там.
Це лише мала частина задач, які виконують бойові плавці. Але перед цим вони повинні довести свою готовність для виконання надзвичайно складних місій. Все починається тут, у водолазній школі військово-морських сил.
Школа була створена вже безпосередньо в місті Одеса три роки назад. Це спочатку було в районі десь близько п'яти чоловік, проживали вони на Лісозаводську. От, і саме звідти почала створюватись школа. Значить, наразі школа проводить підготовку водолазних спеціалістів за основними та допоміжними водолазними кваліфікаціями для підрозділів військово-морських сил.
Саме під час навчання у школі майбутні військові водолази можуть обрати спеціальність, яку вони вивчатимуть на курсі.
Основні водолазні кваліфікації, так, водолаз, водолаз-інструктор, старший водолаз-інструктор, та за допоміжними кваліфікаціями переважно ми зараз проводимо підготовку, це водолаз-підривник, оскільки існує потреба така. Також можемо проводити підготовку за такими допоміжними кваліфікаціями, як водолаз-зварювальник та водолаз-підривник. Це окремий курс навчання для отримання кожного з видів кваліфікацій.
Для того, аби потрапити на курс, у кандидата має бути відмінна не тільки фізична, а й моральна підготовка. Особливість роботи водолаза вимагає сконцентрованості та максимального контролю над собою під час екстремальних ситуацій.
Водолаза немає легких завдань геть. Кожне завдання воно пов'язане з певним ризиком для життя водолаза. Тобто навіть якщо воно буде найпростіше, елементарний спуск під воду, він вже пов'язаний з життям водолаза.
Навчання у школі зовсім не схоже на легку прогулянку. Окрім базового курсу, інструктори ще й імпровізують. Занурення із зав'язаними кінцівками – один із найскладніших етапів, які доведеться пережити курсанту під час навчання. Цивільній людині методи підготовки можуть здатися надскладними. Курсанти школи у минулому, зараз вже інструктори вважають інакше.
Да, я багато плавав. Починав утром, заканчивав вечором. У мене були хороші наставники. <laughs> Да. Когда начинав плавати і спрашивав, говорю: "Николаевич, скільки мені треба приплисти?" То він казав, що треба було приплити до обіду. Тобто, а не дистанцію. Там, камнями кидалися, щоб швидше плавав. Зараз допомагає. <laughs>
Це от такі от перші елементи, коли ми привчаємо людину не панікувати на воді і під водою. Тобто він повинен плавати із зав'язаними руками, і зав'язаними ногами.
Ми ще повернемось до підготовки бойових плавців і перевіримо на собі, наскільки складно правильно зібрати спорядження, зануритись і працювати з напарником під водою. Для людини, яка жодного разу не занурювалась, це страх закритого простору, води або задухи. Порівнюючи зі стрибками десантників з великої висоти, для водолаза головне зробити перший крок і піти під воду.
Це таке поняття, якщо це ваше, то ви будете це робити. Якщо ні, то ви не переборете цей страх. Це все, ну і також це все від людини, як би сказати, зависить. Є люди, які можуть перебороти свій страх, є люди, які не можуть перебороти свій страх.
Більшість операцій загону секретні, навіть після перемоги у російсько-українській війні люди так і не дізнаються, що відбувалось десь там, в морі.
Д Р Г – велика проблема для військових як в піхоті, так і на флоті. Основне завдання – збір розвідданих про пересування, дислокацію, озброєння і кількість військ противника. Крім того, вони здатні створювати диверсії, що несуть за собою катастрофічні наслідки. Маленькі групи можуть вивести зі строю велику кількість техніки, захопити важливі дані, які можуть змінити ситуацію на полі бою. В історії безліч успішних військових диверсій, що вплинули на хід навіть світових воєн. Серед них, зокрема, були також диверсії на морі. Разом з бійцями вісімсот першого загону ми вирушаємо до Одеського порту, де, за інформацією командування, група невідомих людей зайшла в закриту зону. Склад та наміри, ймовірно, Д Р Г невідомі. Тому бійці загону по максимуму готуються до зустрічі незваних гостей. Знімальна команда військового телебачення України також вирушає на місію у складі бойової групи.
Зробити диверсію під водою – це дуже важкий труд.
Якщо не знайдемо під водою, то знайдемо на суші.